Як працює малий бізнес у Херсоні і навколишніх селах? З якими складнощами стикаються підприємці і чи важко їм відновити діяльність після окупації? Як впливають на місцевий бізнес щоденні обстріли і наскільки це заважає економічному розвитку регіону? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Економічна ситуація у Херсоні поступово покращується. Про це розповів голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Посадовець повідомив, що у Херсоні вже працюють крупні торговельні центри, повертається і малий бізнес. Такі ж тенденції і в інших населених пунктах звільненої частини Херсонщини. Олександр Прокудін зазначив, що підприємці працюють попри часті обстріли з боку російських військових, адже безпекова ситуація залишається складною. Російська армія обстрілює правобережну Херсонщину щодня і постійно є постраждалі через ці удари, сказав голова адміністрації. Крім того, на Херсонщині нещодавно скасували «сухий закон». Олександр Прокудін про це повідомив у відеозверненні дванадцятого березня. За його словами, Рада оборони Херсонської області ухвалила це рішення для допомоги відновленню економіки регіону. Торгівлю алкогольними напоями дозволили з п'ятнадцятого березня терміном на один місяць на об'єктах гуртової, роздрібної торгівлі та ресторанного господарства з десятої ранку до п'ятнадцятої години дня.
Це було непросте рішення Ради оборони. В області багато людей зі зброєю, постійні обстріли, і цивільні мають тверезо оцінювати небезпеку. У той же час процвітання нелегальної торгівлі, прямі доставки з Миколаєва і навіть поява так званих алколомбардів, куди здають крадені напої, значно погіршують криміногенну та економічну ситуацію.
Співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку» Станіслав Трошин у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація з веденням бізнесу у різних частинах звільненої Херсонщини відрізняється.
Дуже різна ситуація в місті Херсоні і навколо нього, і в громадах, які віддалені від Херсону, тому що в місті Херсоні і в громадах навколо відновлено електропостачання, є можливість вести бізнес без генератора, і навіть в умовах щоденних обстрілів, навіть в умовах щоденного ризику для життя, дуже небезпечної ситуації, бізнес в Херсоні потрохи оговтується від окупації. Вже відкриваються перші е, пекарні, перші кав'ярні, перші їдальні. Так, це все під дуже товстим шаром ю ес бі-плит, ні в, ні в якому разі не з відкритими вікнами, ні в якому разі не з там, якимись фешенебельними вивісками, але воно працює.
У Херсоні налагоджують роботу супермаркети, каже Станіслав Трошин.
Це Сільпо і А Т Б. Гуманітарні організації дають активно ваучери на покупки в цих супермаркетах, і херсонці можуть купити там продукти, отримати там фактично продукти за кошти там Червоного Хреста та інших міжнародних донорів. Тому супермаркети активно працюють як за готівку, як за, як по банківським карткам, так і за ваучери, які видають міжнародні гуманітарні організації.
Набагато складніше підприємцям працювати у селах, де ще не відновлено електропостачання.
Військово-цивільна адміністрація і влада роблять все можливе спільно з обленерго для того, щоб відновлювати електропостачання цих населених пунктів, але дуже великий відсоток замінування, дуже великий відсоток е, території, куди ще не можна зайти з ремонтними роботами. Таким підприємцям в сільських населених пунктах віддалених громад, особливо там вздовж Інгульця, вздовж Дніпра, е, їм дуже важко вести бізнес, тому що, по-перше, території сильно заміновані, по-друге, на генераторі це дуже дорого. Е, працювати магазинам, їдальням, е, навіть якимось місцям, де виготовляють якісь продукти харчування, дуже дорого робити з генератора, тому такі магазини працюють там декілька годин на добу або півдня, намагаються задовільнити потреби населення у всьому, що воно є, але не мають змоги працювати повний робочий день навіть там, де вже достатньо безпечно з точки зору обстрілів.
У громадах, які обстрілюють російські військові, бізнес працює згідно з безпековими інструкціями, розповідає Станіслав Трошин.
Ще одна велика група громад Херсонської області знаходиться на березі Дніпра. Через Дніпро і Каховське водосховище ворог, який щоденно обстрілює. Такий бізнес працює дуже суворо по графіку. Люди приходять в певний час, купують те, що їм потрібно, обирають те, що їм потрібно. Потім це все закривається, тому що ну, в таких громадах, як Бериславська, наприклад, або Нововоронцовська, Новоолександрівська, там обстріли щоденні, і там бізнесу потрібно дуже е- притримуватись інструкцій безпеки для того, щоб е, самі, самі підприємці, їх наймані працівники і користувачі їх послуг не були е, ну, вбиті або поранені снарядами ворога.
Логістичні шляхи до Херсона вже налагоджені, каже спікер.
Бізнесу було дуже складно. Фактично півроку не було жодного сполучення вантажів з Миколаївською і Дніпропетровською областями сусідніми, і бізнесу було дуже складно. Зараз, слава Богу, автомобільний шлях Херсон-Миколаїв вже відкритий і активно ремонтується в тих місцях, де він був обстріляний, відновлюються мости і так далі. Тому зараз постачання товарів і комплектуючих, і складових, воно налагоджено.
Підприємці отримують те, що їм потрібно з боку Миколаєва, це якщо ми кажемо про Херсон і громади навколо нього, та з боку Кривого Рогу і Дніпра, це якщо ми кажемо по, про громади північного сходу області.
Представників бізнесу, які співпрацювали з російськими окупантами, у Херсоні не залишилося, розповідає Станіслав Трошин.
Супермаркети ці всі вони були розгорнуті на потужностях А Т Б, екомаркетів, Сільпо, тому, звичайно, вони всі забралися разом з росіянами і разом зі своїм товаром. Репарації нашим А Т Б, Сільпо і екомаркети не залишили. І я не знаю жодного випадку, щоб хтось, хто щось там намагався робити при окупантах, залишився в Херсоні. Ну, це ж враховуючи е, серйозні терміни ув'язнення, які зараз є за колабораційну діяльність, не тільки в е, держслужбі, а й в інших сферах. Я думаю, це просто неможливо. Думаю, що всі ці люди поодинокі, які були. До речі, в Херсоні під час окупації, там, якщо і працювало е, п'ять кав'ярень і десять продуктових магазинів, і нуль аптек, то це дуже добре. Але мені здається, що їх і відкривали люди, які понаїхали з Криму і з Російської Федерації.
Ціни на товари і продукти у Херсоні зараз на такому ж рівні, як і в інших обласних центрах, додав спікер.
Зараз е, ці ціни, вони набагато нижчі, ніж були при росіянах, але це, це такі ж ціни, які ми бачимо з вами в Києві, у Львові чи в Черкасах, в А Т Б та Сільпо. На жаль, е, для торгових мереж і, на велике щастя, для е, кінцевих бенефіціарів, тобто для нашого населення, ціни в Сільпо і всі акції, все діє, і так само в А Т Б. Ціни такі самі, як в інших обласних центрах. Я розумію, що для торгівельних мереж це трошки накладно, але ми дуже вдячні їм, ціни там тримаються на рівні загальноукраїнському. Ну і це дуже правильно, тому що ці люди і так настраждалися, і дуже потрібно їм відчувати себе в єдиній українській родині.
Це розповів співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку» Станіслав Трошин. Наш журналіст Іван Антипенко поспілкувався у Херсоні з продавцями місцевого ринку. Ось що вони розповіли про роботу у місті зараз і під час окупації.
Ну, працюється в Херсоні не дуже добре, ну, тому що тут війна, а людей мало, <laughs> страшно, сильно бомблять. Багато хто виїхав. День чоловік, ну, двадцять.
А раніше?
Ну, раніше <laughs> чоловік сімдесят, вісімдесят, сто.
А, от.
Зараз, зараз такого немає. Вже.
Що люди кажуть, як на ціни реагують, чи виросли?
На ціни добре реагують, тому що під час окупації, ну, коли була Росія тут, ціни були зовсім другі. Зараз ціни у нас Україна і все добре.
Люди приходять із-за того, що ціни дешевше.
Мережа магазинів для тварин. Це корма, одяг, амуніція. Людей, звісно, поменшало. Ціни змінились кардинально. Ну, десь на відсотків п'ятдесят так точно. Що, щось зросло на двадцять відсотків українське виробництво, те, що було за кордону, зросло значно, десь відсотків на п'ятдесят. Ціни виросли.
Ваш магазин працював в період окупації?
Е, спочатку не працював, потім, потім трошки працював. Працювалося важко, ціни були високі, термінали українські не дозволялися, ну, але ми все одно намагалися працювати з українськими терміналами, залишками українського товару, те, що було на складах, те, що було в місті Херсоні, викупали, те, що було на залишках.
Ми самовласно робимо хліб, булки, здобу, торти, десерти, трубочки, корзиночки, все що завгодно. Робимо кожного дня. Незважаючи ні на що, працюємо кожного дня. Страшно, дуже страшно, коли десь поруч прилітає. Але якщо я буду вдома двадцять чотири на сім, я просто з глузду поїду і все. Мені проще тут. Тут люди, ми спілкуємося якось хоч в якомусь темпі.
Дуже вдячні, що завод працює, і ми разом з ним, тому що і в період окупації ми мали роботу і мали де, ну, на життя заробляти, і також наші херсонці, які тут осталися, мали що покупати. Ми вдома. Тому, як говориться, все і відчуваємо, і бачимо, і, ну, де, ну, когда вот где-то прилетает, как мы говорим, да, страшно. Ну, тем не менее, ходим на роботу і вдячні, що вона є. Віримо <laughs> в З С У, віримо в перемогу. Інакше ніяк.
Також ми поспілкувалися з працівниками місцевої пивоварні, яка відновила свою роботу після деокупації правобережної Херсонщини. Директор підприємства розповів, що до жовтня минулого року їм вдавалося працювати за українським законодавством і сплачувати податки. Розповідає директор броварні Володимир Шеменков.
Коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, ми не працювали, бо було дуже незрозуміло і таке інше. А потім почали, початку, почали працювати і потрохи помалу не працювали, бо треба було давати заробітну платню людям, щоб були робочі місця і все таке інше, треба було якось, ну, жити. Працювали ми до сьомого жовтня, до сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року не працювали. У нас навіть стояли термінали, люди мали можливість тут в окупацію розраховуватися банківськими картками, сплачували податки. Але з сьомого жовтня, сьомого жовтня до нас прийшла так звана адміністрація військова, Показала якийсь документ і саме захопила підприємство. Тобто тут була своя служба охорони, тут була е, своя бухгалтерія, своє керівництво. І ось ну, протягом цього періоду, тобто, звичайно, вони повиривали всі термінали, ми вже ну, не працювали, не на це, ну, на, до нас не мало відношення. Ну, як мало, ну, <laughs> так називаємо влада з, з автоматами прийшла і сказала, що наразі так буде. Ну і до деокупації, до одинадцятого лютого,
До листопада, до одинадцятого.
до листопада, до листопада, вибачаюсь, і до одинадцятого листопада вони тут хазяйнували та, можна сказати, ну, грабували підприємство.
Добре ще було, що працювали наші магазини на карточках, можна було розраховуватися практично до самого кінця. Там останній місяць було таке, що ну, не можна було розрахуватися. Тобто вони ущемляли так, що ну, штрафи якісь там робили. Тобто, а так, в принципі, все було добре. Ну, дуже радий був, що одинадцятого листопада звільнили нас. Тому що я так думаю і міркую, що якщо не пізніше це було, то ну, вже люди були на межі.
Виробничі процеси зараз вже налагодили, кажуть працівники.
Процеси йдуть технічні, виробництво ми відновили. Вкусові якості пива, це я вам відповідно мовлю, не змінилися. І саме тому ми будемо наразі продовжувати наше виробництво пива, радувати наших жителів Херсонщини не тільки, ну і дійсно поповнювати бюджет свого рідного міста.
Зараз є таке враження, що от з відновленням місцевого бізнесу щось повертається, щось буде як раніше, от оце відчуття.
Ну, звичайно, це відчуття почалося одинадцятого листопада, коли ти бачив, що країна повертається, в частності наш рідне наше місто Херсон, все відчиняється, все працює. От дочекалися відміни заборони на продажу алкогольних напоїв, якраз скуштували наше пиво. Хоча, ну, була можливість там в Одесі чи замовити новою поштою, але хотілося саме прийти в магазин, налити. Тобто це як раніше. Тобто ми повернулися до того часу, коли було все добре.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, як відновлює роботу бізнес у звільненому Херсоні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів, що, незважаючи на напружену безпекову ситуацію, у регіоні вживаються заходи для відновлення бізнесу.
Ми можемо говорити, що вже в кожній громаді відновив роботу малий бізнес, а це саме продовольчі магазини, магазини господарських товарів, поодинокі аптеки вже розпочали і відновили свою роботу на територіях населених пунктів.
Сприяє відновленню роботи бізнесу відкриття стаціонарних та пересувних відділень Укрпошти. З приємних новин можу відзначити, що на території Білозерської селищної громади відновили свою роботу банкомати одного з державних банків українських. І це, безумовно, пожвавить діяльність бізнесу. Також можемо говорити про те, що відновлюють свою роботу автомайстерні, майстерні шиномонтажу. В Білозерській громаді запрацювала одна з місцевих мереж автозаправних комплексів. Для мене, наприклад, приємно, що вже можна зробити стрижку в місті Херсоні, можна полагодити одяг в Білозерці або поремонтувати пробите колесо в Станіславі. Ну, це вже суттєвий прогрес, тому що раніше це було неможливо від слова зовсім.
Рішення про продовження чи припинення обмежень продажу алкогольних напоїв у регіоні буде ухвалено за результатами місячного моніторингу, каже посадовець.
Також посилюється контроль за обігом підакцизних товарів. Як ви знаєте, вже введені менші обмеження на продаж алкогольних напоїв за рішенням Ради оборони області. Всі ліцензіати повинні відновити свої ліцензії за допомогою реєстратора розрахункових операцій. Податкова контролює цей процес, і за результатами місячного моніторингу буде прийнято рішення про продовження або скасування цього режиму обмежень на продаж алкогольних напоїв. Це також підвищить стан надходження до місцевих бюджетів.
Підприємців, які відновлюють свою діяльність у Херсонському районі, стає дедалі більше, додав Михайло Линецький.
Ми спостерігаємо тенденцію. Фактично щотижня додаються в переліку підприємців, які відновили свою роботу, саме ну, малі підприємці, які працюють в магазинах, аптеках, малих кав'ярнях і таке інше. Ну, також найдрібніші підприємці відновили роботу ринків і ринкових містечок. Таких по одному-два ринкових містечка запрацювали в кожній громаді.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.